Бу-бу-бу-бу-бу-бу, кажу тобі. Стій там і достань, не треба тут фоли робити в свої ворота. Я хода прокинув, забив гол. Все, що від тебе треба, розумієш? Комбайнер має за комбайном сидіти, хліб, хлібороб хліб пекти, а ти маєш голи забивати. Твоя робота, ти зробив свою роботу, молодець. А не розказувати. Ходиш всім розказуєш. Сенька не так, той не так, той не так. Забив гол і все, і вже тако ходиш всередині. Ніби ти герой Франції, Мбаппе. Зупиняєшся, замучився? Там є Говерла, зараз вийде, якщо. Давай ще два заб'єш і футболку треба купляти. Ну, як домовились. Якщо за двадцять п'ять, за двадцять хвилин не забиваєш, хоча б ще один, то я міняю. Бо Говерла буде біжати. Завтра ще маєш грати. Але думай про все. Все, з Богом. Я пішов.